Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Запропонована тема розкладу, а саме, чи є біля вашої загаданої людини ще хтось. Я хочу подивитися на звичайній колоді. Давайте подивимось, чи є хтось біля загаданої вами людини. Але спочатку сигніфікація тієї людини, яка вам не дає спокою. Ну, можливо, ви хочете просто дізнатися, у вас є сумніви. Хоча, коли у вас вже є сумніви, це говориться про те, що це воно так. Значить, це так і є. Сумніви просто так не приходять. Я зразу говорю, і не слухайте, коли вам говорять, що це ви щось там собі самі придумуєте. Ні. Вам вже внутрішній голос, ваша інтуїція дає підсказки. Я вам можу сказати, що у вас все нормально з вами. Коли є сумніви, і ви з людиною в спілкуванні, людина веде себе неоднозначно, не може сказати вам напряму про те, що, наприклад, у нього чи у неї з'явився хтось задля того, щоб просто вас вже, так би мовити, поставити перед вибором того, що або ви це приймаєте і просто глотаєте, чи просто вам дає можливості піти, але це буде чесне таке, знаєте, не всі можуть взяти відповідальність на щирі, чесні відносини. І навіть коли люди знаходять когось на стороні, вони, по-перше, повинні бути чесними з собою. Це було зроблено обдумано. Тобто це не про те, що людина не знала, не розуміла, вона якось там попала. І от зараз ми подивимось. Тому, коли вам говорять, що це ви там придумали, це газлайтинг, це приниження вас і ваше відчуття, ваш внутрішній голос, він говорить правду. Прислуховуйтесь до себе. І ви будете знати більше, ніж... Не вітайте на хмарах і не входьте в ілюзіях. Не будьте такими, знаєте, коли хочеться щось прикрасити, подумати, ну так, напевно, чогось мені там надумалось. Ні. І так, в яких енергіях знаходиться загадана вами людина, яку ви хочете продивитися? Чи є хтось у цієї людині?
Король пік. Жорсткий, холодний контроль. Контролер, закритий. В почуттях може бути людина зараз в стані, знаєте, в якому все тримаю при собі, нікому не довіряю, от в такому двічка пік. Людина конфліктна, людина закрита, людина не знає, що робити, не знає, що обирати. Тут внутрішній розкол, це суперечності. Просто тут неможливість прийти до якогось рішення. Хоча король мечів, він може прийняти рішення насправді. І, можливо, він прийняв рішення. Шестірочка кубків – це ностальджі, це також карта дороги, але дорога в минуле. Це повернення і думками, більше тут думок, тому що йдуть піки, і це повітря, і хочеться себе повертати, і постійно от в думках людина може повертати. Десяточка черві, яка нам говорить, шестірочка, так, що тут є ностальгія по минулому, де було, можливо, щастя, кохання, об'єднання, і тут більше мрія про такий стан, ніж насправді це реальність. Людина зараз в такому стані, вона в змішаних енергіях, з одного боку холодна, строга, закрита, може бути така дерзка, знаєте, конфліктна, або дуже мало говорити, більше думати. Але сильна потреба у цій людині в любові, в коханні, в щирій, в теплості. От не вистачає людині теплості, не вистачає, знаєте, як тримається за щось таке в спогадах прекрасне. Це може бути минуле пов'язане з дитинством, це може бути пов'язане з батьками. Тягнеться людина тут до щирих почуттів, до щирості взаємовідносинах, тому що десяточка черві – це емоційне таке прагнення щастя, гармонії, натхнення, і це, можливо, і тримає. Знаєте, от спогади це вони крутяться і надають такого тепла. Ну, давайте подивимося, чи є ще хтось в людині. Є. Я зразу говорю, є. Так, це не про щось конкретне, це не серйозно, але є. Або ви дивитесь на жінку, і у неї є чоловік люблячий, такий, який Якщо це інший чоловік, якщо ви дивитесь на жінку або конкурента, <laughs> є поруч людина, емоційне, жінки є. Тут може бути офіційне, дивіться, я не знаю, кого ви загадали, але з цією людиною, що тут є офіційне. Тут є домовленості або соціальні зв'язки, можливо, навіть поїздки. Вони бачаться. Можливо, тут навіть є обмін, обмін чимось, це ресурси, час, матерія, да будь-що. Але, ну, хтось зрадіє. Сімірочка пік, вона і в Африці пік. Це як сімка мечів приблизно. Тут обмани, розчарування, можливо, навіть зради. Хтось когось попер. Тобто, дивіться, ці люди можуть бути на відстані. І тут може... Та тут трикутник. Дивіться, я не знаю, кого ви там загадали. Там людина, яка перебуває в трикутнику, людина не є основним партнером. Це може бути для чоловіка це жінка. Так, привертаємо король черві, це може бути королева черви. А якщо це дівчат, ну, ви зрозуміли, для жінок, чоловіки дивляться, то це у вас конкурент є тут. Але ви, якщо не знали, ви в трикутнику. Причому такому добротному. Можливо, якщо ви не перебуваєте в відносинах з цією людиною, там є ще хтось. У цій людині тут несерйозні відносини, я зразу говорю, це, ну, закінчиться дуже швидко. А тут, та тут і конфлікти, тут конкуренція йде. Можливо, хтось дізнався, тому і шестірочку пік показала, тому що тут і ревнощі, і суперничество, і боротьба, любовний трикутник, ну все є. Але це не основне. Це не основне. Якщо ви з цією людиною не перебуваєте, то це у цієї людини, з якою є трикутник, там ще є хтось, можливо, стабільний. Зрозуміли? Карти показують, що у людини в полі є хтось, але це не щирий зв'язок, це, знаєте, нестабільний, тут, ну, все руйнується. Якщо ще не розруйнувалося, то зруйнується. У тої людини є ще діти, до речі.
І тут і зради, і відчуження, і болісні емоції, і конфлікти, і, можливо, навіть там, знаєте, драка. Це не гармонійна пара. Якщо навіть є, ну от пускай. От запасіть, будь ласка, запаситесь попкорном і просто, якщо у вас є змога, просто подивитися на цей цирк. Тому що там, якщо хтось, можливо, і дізнався, напевно. Третя особа є, але там нічого гарного немає.